Вітаю вас на каналі GoodCar. Сьогодні в нашому огляді Volkswagen Tiguan 2.0 TDI 4Motion ELEGANCE. Рік випуску 2021. Пробіг 170 тисяч кілометрів, підтверджений офіційною сервісною історією. Під капотом потужний та економічний дизель 2.0 TDI на 200 кінських сил у парі з 7-ступеневою DSG. Повний привід 4Motion для впевненості у будь-яких умовах. Цей Tiguan має оригінальний пробіг та повну дилерську історію обслуговування. Останнє технічне обслуговування у липні 2025 року на пробігу 150 тисяч кілометрів. А тепер найцікавіше – ELEGANCE комплектація з повним набором сучасних технологій. Матричні LED-фари IQ.LIGHT і LED задні ліхтарі. Цифрова панель приладів Digital Cockpit. Навігація Discover Media з інтернетом та стрімінгом. Камера заднього виду і адаптивний круїз-контроль з функцією Follow to Stop. Ergo Active сидіння з електрорегулюванням і масажем. Тризонний клімат-контроль. Підігрів сидінь, керма та пакет Winter Package. Автономний обігрівач Webasto з дистанційним керуванням. LED Ambient підсвітка салону. Безключовий доступ та електропривід багажника. 18-дюймові легкосплавні диски. Все це у стильному Tiguan з Європи. Вартість в Україні 32 тисячі 900 доларів. Доставка можлива по всій країні і навіть оплата криптовалютою чи безготівково. Знайти нас можна у Волинській області, Луцький район, село Струмівка, вулиця Рівненська, 116. GoodCar. Твоя дорога починається тут.